Європа цього тижня приймала гостей зі США та ухвалювала рішення, важливі для українців. Зокрема, рекомендації щодо виходу зі статусу тимчасового захисту для наших громадян. Цей процес розпочнуть після завершення повномасштабної війни або припинення вогню. Він триватиме один рік. Ті українці, які бажають залишитися в Є С, повинні будуть змінити свій тимчасовий дозвіл на посвідку на постійне проживання на підставі працевлаштування, навчання або воз'єднання з родиною. Решта громадян буде змушена повернутися додому. Додаткових статусів для українців у Європі наразі створювати не планують. НАТО розпочало операцію «Східний вартовий» для посилення оборони на східному фланзі. Залучені ресурси країн-членів – Данії, Франції, Німеччини та Великої Британії, яка направляє до Польщі свої винищувачі «Тайфун» після атаки на країну російських Б П Л А. Польща у середу розпочала масштабні військові навчання під кодовою назвою «Залізна брама». Тренування проходять на полігоні поблизу стратегічного Сувальського коридору. Військові відточують навички на суші, у морі та в повітрі. Участь беруть тридцять тисяч солдатів та шістсот одиниць техніки з Польщі та країн НАТО. Війська Р Ф залишають територію Білорусі після спільних військових навчань «Запад двадцять двадцять п'ять». Як повідомляли російські медіа, за фінальним етапом спостерігав очільник Кремля. Саме тоді російсько-білоруські війська за сценарієм розгромили умовного противника і перетнули умовний державний кордон. Під час тренувань також Росія кинджалами атакувала уявного противника. Тривалість польоту ракети становила приблизно чотири години. Тобто потенційно вона могла дістатися однієї з країн НАТО.
З огляду на війну Росії проти України та неодноразові порушення повітряного простору держав-членів Є С російськими безпілотниками, такі навчання, як «Запад двадцять двадцять п'ять», не демонструють відданості деескалації та миру. Кая Каллас, висока представниця Є С із закордонних справ і безпекової політики.
Представлення дев'ятнадцятого пакету санкцій Є С проти Р Ф відкладається. Обмеження ще готуються, повідомили у Брюсселі. Водночас очільниця Єврокомісії під час розмови з президентом США розповіла, що увійде у санкційний список. Це криптовалюта, банки та енергетичний сектор Р Ф.
Військова економіка Росії, яка підтримується доходами від продажу викопного палива, фінансує кровопролиття в Україні. Аби покласти цьому край, комісія запропонує прискорити поетапну відмову від імпорту російського викопного палива. Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії.
Сполучені Штати вимагають країни НАТО припинити купувати російські енергоносії. Мова про залежні від Р Ф Словаччину, Угорщину і Туреччину. Президент Трамп погрожує таким державам вторинними тарифами. Будапешт і Братислава вже заявили, чинитимуть опір і продовжать купувати російську нафту, оскільки у них немає альтернативи. А от для Китаю США не впроваджуватимуть нові мита, допоки не долучиться Європа. Сполучені Штати вимагають Є С задіяти обмеження на китайські товари за закупівлю країною російської нафти. Президент Трамп закликає європейські країни ввести мита від п'ятдесяти відсотків до ста. Брюссель зараз працює над новими обмеженнями. Вони торкнуться банків та Ен Пе Зе Китаю та Індії. Президент США з першою леді відвідали Велику Британію. Дональд Трамп став першим американським очільником, якого вдруге запросили з офіційним візитом. Утім, не обійшлося і без кількох казусів. Так, господар Білого дому грубо порушив королівський етикет, поплескавши короля Чарльза третього по спині. Попри це, сторони обговорили спільні зусилля щодо підтримки України. За результатами візиту Трамп підписав з британським прем'єром Кіром Стармером історичну угоду про технологічне процвітання на суму двісті п'ятдесят мільярдів фунтів стерлінгів. А на прес-конференції президент США заявив, що Путін його підвів, і він вважає своїм обов'язком врегулювати війну в Україні.
He's killing many people, and he's losing more people than he's he's killing.
Він вбиває багато людей. Чесно кажучи, російських солдатів вбивають частіше, ніж українських.
Frankly, uh, the Russian soldiers are being killed at a higher rate than the Ukrainian soldiers.
Солдатів вбивають у таких масштабах, яких ніхто не бачив з часів Другої світової війни.
But yeah, he said, it's death.
Саме тому я вважаю своїм обов'язком регулювати цю проблему.
You know, it doesn't affect the United States.
Якщо ціна на нафту впаде, Путін не матиме іншого вибору, окрім як закінчити війну.
We have, other than unless you end up in a world war over this thing, you could.
Цей тиждень став тижнем важливих рішень, візитів та очікувань. Наступного тижня ми знову зберемо для вас інформаційну картину зі Сполучених Штатів та Євросоюзу. Адже ці події важливі і для України.